Вправа номер дванадцять, другий пункт. Якою є обертова частота точок патрона електродриля, якщо за хвилину патрон здійснює дев'ятсот обертів? Ну що ж, стартуємо. Давайте розв'язувати цю звичайну задачу. Спочатку читаємо умову і записуємо коротко, що нам дано. Отже, за хвилину, отже, пишемо, що час Т у нас дорівнює одна хвилина. Так. Тут у нас це позасистемна одиниця, всі у нас час вимірюються в секундах, то ми записуємо, що це дорівнює шістдесят секунд. Так, є. Патрон здійснює дев'ятсот обертів, кількість обертів позначаємо великою літерою N, дорівнює, записуємо дев'ятсот. Оберти не пишемо. Ну що ж, проводимо дві лінії. Якою є обертова частота? Обертова частота позначається маленькою літерою N. N – знак питання. Ну що ж, як знайти обертову частоту, якщо у нас є час і кількість обертів? За означенням, обертова частота – це кількість обертів за одиницю часу за одну секунду всі. Отже, записуємо тоді за означенням. За означенням. Обертова частота N дорівнює. Потрібно кількість обертів поділити на час, бо це оберти за одиницю часу. N велике і T у нас є. Цю формулу перетворювати немає необхідності. Отже, обчислюємо, пишемо обчислення. Отже, записуємо, що N у нас дорівнює. Так, замість N велике пишемо дев'ятсот, що ділиться на шістдесят секунд. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз давайте скоротимо на десять і чисельник, і знаменник. Так, один нолик викреслюємо, тоді буде дев'яносто, що ділиться на шість, це все одно, що сорок п'ять, що ділиться на три. Частка буде дорівнювати п'ятнадцять. Записуємо, що це дорівнює п'ятнадцять. Розбираємося з одиницями. Зверху у нас безрозмірна одиниця, так, безрозмірна величина одиниця, а в знаменнику секунди. То пишуть п'ятнадцять одиниць за секунду, або інколи пишуть і п'ятнадцять обертів за секунду. І так, і так можна записувати обертів за секунду. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, якою є обертова частота, ми знайшли. Записуємо, що N дорівнює, пишемо п'ятнадцять обертів за секунду.
Ну що ж, ось таке просте завдання на визначення частоти обертання тіла. На цьому вправу завершено.